У травні погода буде в межах норми, на відміну від квітня, коли середньомісячна температура була на 4 градуси вищою за норму. Це сприяло ранньому розвитку сільськогосподарських культур та цвітінню дерев.
Цьогоріч формування плодових дерев та взагалі більшості сільськогосподарських культур проходить нормально. І буде приморозок, це негативно вплине на формування плодів в подальшому, адже може вражатися зав'язь у квітці. Та й сама квітка, крім того, може вражатися повністю. Негативно мінусова температура також може впливати на саму рослину, як частково її вражати, так і повністю. Певні органи, відповідно. Як наслідок, ефективність її вегетації знизиться або вона взагалі може загинути. Все це залежить від температури та скільки рослина перебувала під дією такої температури.
Початок травня характеризуватиметься сухою та теплою погодою.
До вихідних днів очікується малохмарна погода без опадів. Температура повітря в нічні години 8-13 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів тепла. В суботу та неділю очікується невелике збільшення хмарності, але без опадів. Температура повітря дещо знизиться. Вночі 4-9, вдень 14-19 градусів тепла.
За попередніми даними Полтавського обласного центру з гідрометеорології, на наступному тижні очікується зниження температури ще на 2-4 градуси, тому не варто поспішати з висадкою теплолюбивих культур.